Ось ті ми вам передали, хто не написав взагалі жодного запиту. Ми вважаємо, що за 4,5 роки депутат будь-якої ради може знайти хоча б одну тему для свого депутатського запиту, аби не потрапити у цей список. Ми розуміємо, що вони могли писати депутатські звернення, але це означає, що якісь масштабні проблеми вони не вирішували. Ну, тобто це просто були депутатські звернення, а не великі глобальні проблеми. Але що хочеться зазначити, що експерт реанімаційного пакету реформ проаналізував теми запитів, і про це ми далі детально ще зробимо окрему публікацію, я думаю. І він наголосив на тому, що майже всі запити – це звернення до мера з приводу дрібних питань. І ніхто з депутатів не ініціює якісь масштабні антикорупційні розслідування в рамках, наприклад, перевірки якогось комунального підприємства, чи в рамках перевірки якогось державного органу влади, чи в рамках перевірки виділення землі. Тобто є доручення виборця, грубо кажучи, ну, впритул, по-моєму, були навіть такі запити, це, якщо я не плутаю, в Чернігівській раді, з приводу того, що нам треба дошка в школі. Ну, питання дошки в школі – це точно не питання до всієї ради. Ну, це питання можна, напевне, вирішити без голосування всім депутатським корпусом. Але є більш масштабні питання, грубо кажучи, от ми аналізували запити депутатів Київради, і там теж така ж сама політична культура. Вони не піднімають якісь більш глобальні питання для громади. Натомість піднімають дріб'язкові питання. Хтось просить Кличка потруїти щурів в Шевченківському районі. Ну як ви це собі уявляєте? Кличко піде на базар, купить собі труйку і піде по Святошинському району розкидати труйку, щоб отруїти щурів. Ну є ж для цього ЖЕКи. Тоді пиши депутатське звернення. Натомість є проблема, про яку я вже згадувала, Біличанського лісу. І для того, щоб винести межі в натуру, треба гроші. А для того, щоб виділити додаткові гроші в бюджет міста Києва, треба звернутися на Верховну Раду. І погодьтесь, одна справа, коли депутат звертається депутатським зверненням, і зовсім інша справа, коли цього вимагає Рада, підтримавши депутатське звернення. Тобто масштаб проблеми зовсім інший, ніж потруїти щурів в переходах. Ну, для цього ми звертаємося до ЖЕКу, а аби отримати велике фінансування, ми звертаємося і просимо підтримки у всієї Ради. І це логічно. Тому ця практика покликана не для того, аби показати депутатам, що пишіть якомога більше запитів, напишете потім 20 і ви в цей список не попадете. Ця практика покликана, по-перше, показати, хто нічого не робив, а по-друге, депутати після цих експертних коментарів, вони мають задуматись, чи достатньо ефективно вони використовують інструмент саме депутатського запиту. Тому що депутатський запит – це вимога всієї ради, і це має бути доволі серйозне питання, яке турбує територіальну громаду і потребує нагального вирішення. А дрібні питання треба вирішувати відповідно депутатськими зверненнями.